Остання декада грудня відкриває фінішну пряму перед довгоочікуваними новорічними святами. Звичайно ж, у ці дні просто необхідно порадувати себе хорошими і якісними серіалами. І щоб ви не витрачали багато часу на вибір чергового проєкту, і я підібрав для вас 10 кращих серіалів 2022 року, які вже можна подивитися прямо зараз. Сяючі дівчата. Фантастичний трилер від Apple TV на кшталт творінь Стівена Кінга, у якому ховається реалістична драма. Нервова та сором'язлива Кірбі у виконанні Елізабет Мосс працює в архіві газети. Раніше вона була журналісткою, що подає надії, але після нападу маніяка, який залишив на тілі жінки шрами, героїня живе в реальності, що постійно змінюється. Вона може залишити вдома матір та кішку, а повернутися вже в іншу квартиру, де в неї раптом з'являється чоловік та собака. Якось поліція виявляє тіло вбитої дівчини, на яку, схоже, напав той самий маніяк. Тоді Кірбі об'єднується з журналістом Деном Веласкесом, роль якого зіграв Вагнер Моура, щоб знайти злочинця. Але тут є дві проблеми. По-перше, героїня не розуміє, що у її житті по-справжньому реально, а що вигадка. А по-друге, сам злочинець немов заздалегідь знає всі дії своїх жертв. Творці «Сяючих дівчат», які взялися екранізувати книгу письменниці Лорен Б'юкс, показують в серіалі хиткість становища людини, яка пережила насильство. Саме через призму сприйняття героїні глядач і поринає в історію. Банальний холодний погляд збоку представив би звичайну фантастичну історію в дусі Стівена Кінга, але тут глядач губиться разом із Кірбі. І це найкраще відображення стану дівчини. Переживши травму, вона вже не впевнена ні в чому. Пошук злочинця для неї одночасно і можливість розібратися зі своїми особистими страхами. Дівчина у прямому та переносному сенсі намагається сховатися та втекти від минулого. А тепер їй доводиться оголювати свої шрами і докладно розповідати про те, що сталося. Насамперед, це захоплюючий детективний трилер із фантастичною основою. Перші епізоди розгортаються дуже неспішно, це потрібно, щоб глядач відчув емоції Кірбі та сповнився її тривожністю. А ось до середини сезону напруга та інтрига наростають дедалі більше, а автори не поспішають пояснювати те, що відбувається з головною героїнею насправді. У результаті «Сяючі дівчата» виглядають одним із найвдаліших серіалів, які розповідають про емоції жертв насильства. Серіал від Apple TV перетворює драму на динамічну жанрову роботу. Король Талси. Закоренілий ганстер на ім'я Дуайт Манфреді на прізвисько Генерал у виконанні Сільвестра Сталлоне виходить на волю після 25-річної відсидки у в'язниці суворого режиму, сподіваючись на вдячність з боку боса. Проте з'ясовується, що вся подяка, на яку може розраховувати Манфреді, це відправка в провінційне містечко Талса, штат Оклахома, в якому йому відтепер пропонується вести всі справи. Зрозумівши, що більше чекати не доводиться, генерал переїжджає з Нью-Йорка в цю глухомань, де сходу починає кришувати місцеву крамничку з продажу лікарської марихуани, незабаром викликаючи інтерес як у правоохоронців, так і конкурентів. Написаний за один день Тейлором Шеріданом пілотний епізод «Короля Талси» ніби вбирає всі знайомі елементи попередніх робіт сценариста. Навіть серіал «В'язниці», з якої починається серіал, зовсім недавно був представлений в іншому серіалі Шерідана «Мер Кінгстауна».
Варто також зазначити, що шоуранером тут виступає Теренс Вінтер, який давно зарекомендував себе в області екранних історій про мафію завдяки таким серіалам, як «Клан Сопрано» та «Підпільна імперія». Але, звичайно, головне ім'я, яке слід називати у зв'язку з прем'єрою серіалу, це не Шерідан і не Вінтер, а сам Сільвестр Сталлоне, який у свої 76 років зіграв першу повноцінну роль на телебаченні. Його герой з рівною легкістю вирубає банкою соку лінивого охоронця, знаходить спільну мову з місцевим барменом та зачаровує місцеву красуню. І все це з властивою йому ломовою харизмою, яка знайома шанувальникам його бойовиків. Периферійні пристрої. У другій половині жовтня на Amazon Prime стартував науково-фантастичний серіал «Периферійні пристрої», заснований на одноіменному романі Вільяма Гібсона. Шоуранером проекту виступив Скотт Бі Сміт, а продюсерами творці світу Дикого Заходу Джонатан Нолан та Ліза Джой. 2032 рік. Молода дівчина Флінн Фішер живе в невеликому богом забутому американському містечку разом зі своїм братом Бертоном і важкохворою матір'ю. Вона працює в установі, яка займається друком на 3D-принтерах, а також допомагає Бертону тестувати VR-ігри, щоб заробити на дорогі ліки для мами. Якось одна колумбійська контора надсилає Фішерам незвичайну гарнітуру, за допомогою якої можна потрапити у надреалістичний віртуальний світ. За тестування цієї іграшки замовники пропонують купу грошей, тому брат і сестра поринають у справу з головою. У віртуальному вимірі Флінн виконує дивні завдання і зустрічає нібито свого куратора, жінку на ім'я Аеліта. Але після смерті у грі головна героїня починає отримувати загрозливі повідомлення від незнайомця, що тепер вона перебуває у смертельній небезпеці. Певний час дівчина намагається ігнорувати цей невдалий пранк, поки на порозі її будинку не з'являється озброєний до зубів загін найманців. Сюжет захоплює із самого початку і не відпускає до умовної розв'язки. Умовна вона тому, що фінальний епізод, власне, не є фіналом, до того ж другий сезон уже перебуває у розробці. Периферійні пристрої виглядає якісною серіальною фантастикою, що досить прямолінійно розкриває лейтмотиви роману першоджерела. Починається історія досить жваво, хоча з третього епізоду потроху гальмує, але це не критично. 1899. 17 листопада на Netflix вийшов містичний серіал 1899. Він налічує 8 епізодів тривалістю до години. Перед прем'єрою було дуже небагато інформації про сюжет, лише якісь загальні відомості, і після перегляду стає зрозуміло, чому всі подробиці ретельно ховалися. Як видно з лаконічної назви, дія розгортається на межі 19 і 20 століть. Великий пароплав із загрозливою назвою «Цербер» прямує з Англії до Нью-Йорку. На борту цього гучного судна знаходяться понад 1500 пасажирів різних національностей та соціального статусу.
У центрі уваги опиняється молода лікарка Маура Франклін. Вона отримала загадковий лист від свого брата, який зник безвісти 4 місяці тому. Саме тоді не вийшов на зв'язок корабель-близнюк Цербера з не менш гучною назвою «Прометей», і Маура вважає, що саме на борту останнього був її родич. Ситуація починає виходити з-під контролю, коли посеред океану екіпаж Цербера натрапляє на майже порожній Прометей. Розповідь тут досить некваплива, але творцям вдається тримати увагу за рахунок міні-кліфхенгерів, якими завершується кожна серія. І це справді безпрограшна тактика, але крім неї у сценаристів є ще багато сюрпризів для глядача. Насамперед цікаво виглядає перехід від містичного до фантастичного. Працюють на атмосферу і невтішні кадри самого судна, яке знаходиться посеред холодного та безкрайнього океану та впевнено йде назустріч біді. До своєї кульмінації 1899 остаточно перетворюється з містичного оповідання про катастрофічну подорож океаном на науково-фантастичну історію. Загалом проєкт справді вартий глядацької уваги, хоча він легко міг би обійтися без деяких другорядних речей. Річер. Екранізація роману Лі Чайлда, в якій шоуранери проєкту знайшли вдалу заміну Тому Крузу. Серіал сподобається тим, хто сумував за старими бойовиками з кримінальними розслідуваннями. У ньому головний герой намагається докопатися до правди і без докорів совісті карає негідників, жартуючи під час бійки. Річер прибув у невелике містечко Маргрейв лише годину тому, а його вже звинувачують у вбивстві. Для місцевих він чужинець без речей і документів, який одним своїм виглядом викликає підозру. Але Джек спокійний і кмітливий, він аналізує деталі злочину краще, ніж місцеві слідчі. Тому героя змушують залишитися, щоб допомогти розкрити справу. Незабаром відбувається ще кілька вбивств, і в Річера з'являється вже особистий мотив для розслідування подій. Сюжет серіалу заснований на книзі «Поверх смерті». Це перший детективний роман Лі Чайлда, присвячений військовому у відставці, який веде кочовий спосіб життя та постійно притягує до себе неприємності. У серіалі Джек Річер виходить на аферу великих масштабів, починаючи з незначних доказів. Герой стає напарником для головного слідчого Оскара Фінлі, манірного чоловіка у твідовому костюмі, який нещодавно приїхав до Маргрейва з міста побільше. Автор Річера Нік Сантора поставив серіал на кшталт старих бойовиків. Тут кримінальний детектив поєднується з невимушеним гумором, а пошук доказів часто закінчується бійкою. Розгадка наприкінці сезону не була надто шокуючою, але йти до неї разом із трьома героями досить цікаво. До речі, Amazon вже продовжив Річера на другий сезон, побачивши позитивну реакцію глядачів на серіал. Три сосни. Цей серіал від Prime Video заснований на знаменитих детективних романах Луїзи Пенні про канадських селян, навколо яких розгортаються загадкові історії. Ви опинитеся в самому центрі Канади та в історії, де вбивство – це лише початок купи таємниць. У серці цього серіалу знаходиться інспектор Арман Гармаш, детектив та справжній джентльмен.
Вибір актора на роль Гармаша був одним із найважливіших елементів серіалу, і Альфред Маліна, який в результаті і втілив детектива, із завданням впорався. Події серіалу відбуваються у вигаданому містечку, створеному на основі рідного міста Пенні, канадського Ноултона. У першому сезоні «Трьох сосен» є чотири окремі загадкові історії про вбивства. Гармаш намагається розкрити перше вбивство і водночас починає розслідувати зникнення молодої представниці корінних народів. Серіал «Три сосни» глибоко поринає і в культуру сучасної Канади. І адаптувати популярну книгу у серіал і не втратити при цьому нюансів першоджерела – важке завдання. Тим більше важко це зробити, коли ти розширюєш світ книги і покращуєш оригінальну роботу. І серіал «Три сосни» блискуче справляється з обома завданнями. Якщо серіал продовжать на другий сезон, ми почуємо ще багато секретів про його персонажів. Зараз же ми маємо коротку, але приємну адаптацію, наповнену історіями, які заслуговують, щоб їх почули у всьому світі. Шантарам. Екранізація одноіменного бестселера, казки про білого рятівника та пошуки прощення. 1982 рік. Дейл у виконанні Чарлі Ханнема, який сидить за вбивство поліцейського, успішно втікає з в'язниці і відлітає в Індію, місто Бомбей, нині Мумбаї. В надії побудувати нове життя герой починає допомагати місцевим жителям і принагідно опиняється в епіцентрі кримінальних розбирань. За слідом Дейла йде досвідчений слідчий з Австралії, який має намір усіма способами повернути злочинця за ґрати. Колишній героїновий наркозалежний Дейл приїжджає на нову землю з підробленим паспортом та деякими заощадженнями, які скоро втратить. При першому обході міста він виявляє себе в компанії таких самих емігрантів на території кафе Рейнальдо, де панує як мир, так і заборонені конфлікти. Зрозуміло, кримінал чекає відразу при виході з закладу. Продажні поліцейські вимагатимуть грошей, синдикати міста, що воюють, беруть до себе на службу, а швейцарка Карла обов'язково матиме свої секрети. Дейлові доведеться знову сподіватися на свою проникність, мудрість і сипати фразами про втечу до чогось, а не від чогось. Влаштувавшись у Бомбеї, Дейл застосовує професію медика і починає допомагати мешканцям нетрів з посмішкою, що розпливається, приймаючи від них подарунки за службу. Зразу видно, що Чарлі Ханнем всіма правдами і силами тягне шоу на собі, але в нього це блискуче вдається. Британець, можливо, плутається в австралійському акценті, проте чудово схоплює американський і своєю вірою в проєкт покриває багато витрат. Повернення актора на телебачення з першою головною роллю з моменту «Синів анархії» робить матеріал жвавим та пластичним і однозначно вартим уваги. Андор. 21 вересня на Disney Plus стартував черговий серіал із всесвіту легендарних зоряних воєн, який розповідає про майбутнього учасника Альянсу повстанців Касіана Андора. До повстання Касіан поки що не має жодного відношення, та й сам Альянс ще перебуває на стадії формування. У поле зору імперії Андор потрапляє через інцидент, що стався біля борделя. Там його спробують пограбувати двоє охоронців, які працюють на велику корпорацію. Але герой дасть гідну відсіч, через що на нього спочатку розгорне полювання служба безпеки компанії, а потім і більш серйозні вороги. Андор – це спін-офф і за сумісництвом приквел надуспішного блокбастера «Бунтар 1», який прогримів на великих екранах наприкінці 2016 року.
Цей проєкт явно виділяється з-поміж інших, які виходили під знаком «Зоряні війни». Даний серіал – це точно не розмашиста космоопера і навіть не динамічний космовестерн, яким був фільм про Хана Соло. Тут історія більш приземлена, тому що в ній відсутні адепти світлої чи темної сторони. Саме це є ковтком свіжого повітря, але аж ніяк не знижує ставки. Окрім фантастичної складової, Андор можна охарактеризувати як політичний шпигунський трилер. Шоуранером і основним сценаристом виступив Тоні Гілрой, який раніше відповідав за скрипт до фільмів про Джейсона Борна. Ну і нарешті Андор повністю виглядає як один із найдоросліших сюжетів усієї франшизи. Вже від початку автори демонструють бордель, а не звичайну забігайлівку з купою химерних і дивних відвідувачів. Бо головними дійовими особами тут є люди. І наскільки їм властиво помилятися, зраджувати чи страждати, настільки і тутешнім героям притаманні типові людські риси. При цьому творці не намагаються зіграти на ностальгії шанувальників, як це робив Обі-Ван Кенобі. Також автори не демонструють видовищ рівня Мандалорця, бойових сцен на 12 епізодів нашкрябається не так багато. Андор насамперед про політичні інтриги, початок повстання проти диктатури, а також про власні амбіції. До речі, русачки, ось вам інструкція. Загалом ця робота справді суттєво відрізняється від своїх попередників. Але як би там не було, вже анонсовано другий та фінальний сезон, тому можна припустити, що все найцікавіше в історії про Касіана Андора ще попереду. Американський жигало. 2006 рік. Жиголо на ім'я Джуліан Кей у виконанні Джона Бернтала заарештований на місці вбивства жінки, з якою він проводив ніч, і, незважаючи на всі запевнення у його невинності, вирушає за ґрати. Через 15 років, завдяки зізнанню серійного вбивці, котрий надумав перед смертю покаятися в численних гріхах, Джуліан все-таки виходить на волю, де спершу намагається налагодити неабияк зруйноване життя, а потім вирішує з'ясувати, хто ж його так жорстко підставив. Випущений ще 1980 року фільм «Американський жиголо» режисера Пола Шредера складно віднести до найбільш пам'ятних сьогодні робіт актора Річарда Гіра, який зіграв там свою першу велику роль. Проте цій кримінальній мелодрамі, подібно до її головного героя, у стилі не відмовиш. У прямому сенсі, в тому числі над вражаючим гардеробом Джуліана Кея, працювала команда італійського дизайнера Джорджіо Армані, який забезпечив собі таким чином непогану рекламну кампанію в Голлівуді. Наслідуючи фільм, серіал позбавляється колишнього лиску і вбудовується в улюблену на каналі Showtime лінійку історій про проблемних антигероїв. Крім цього, Джуліан перетворився на менш лощеного і брутальнішого персонажа з обличчям Джона Бернтала, а сам сюжет розгалужився відразу за трьома сюжетними гілками, що охоплюють непросте дитинство, період до в'язниці і після виходу на волю. До того ж, детективна складова, що у фільмі мала швидше декоративний характер, тут стає одним із двигунів того, що відбувається, так що надалі серіалу явно належить відповісти на низку питань. Чи зможе при цьому головний герой, який прагне любові, але звиклий імітувати її за гроші, впоратися з усіма спокусами, дізнаєтеся після перегляду.
Дім дракона. Приквел «Гри престолів» та направду один із найкращих серіалів 2022 року. Звичайно, не обійшлося і без недоліків, але загалом новий фентезі-проєкт показав себе гідним спадкоємцем мегапопулярного серіалу HBO. Серіал «Дім дракона» заснований на книзі Джорджа Мартіна «Полум'я та кров», перший том якої опублікували у 2018 році. Це історія про валірійський будинок Таргарієнів, який правив Вестеросом за 200 років до початку сюжету «Гри престолів». Порівняно з оригінальним серіалом, перше джерело Дому драконів відносно невелике, тому автори з одного боку скуті часовими рамками, а з іншого мають більше місця для творчості та розвитку історії. Та навіть з ними Дім дракона вийшов набагато реалістичнішим, цікавішим і, що головне, логічнішим, ніж, припустимо, сюжет Перснів влади. Адже саме з ними серіал бився за увагу глядачів, за звання найкращого фентезі-проєкту 2022 року. І без сумніву, новинка HBO на дві голови вище, ніж дітище Amazon. За це варто дякувати сценаристу серіалу Райану Кондалу. Цікаво, що автор прийшов у проєкт після звільнення з того самого Amazon. Порівняно з «Грою престолів», сюжет Дому драконів простіший і не такий звивистий. Дія в основному відбувається в Королівській гавані, лише зрідка змінюючи локації. Це зробило історію більш камерною, але не знизило напруження пристрастей. Персонажі Дому драконів чудово вміють плести інтриги та зраджувати, займатися кровозмішанням, ненавидіти та порушувати клятви. І слід зазначити, що набір персонажів тут так само менший, ніж у «Грі престолів», але через часті часові стрибки доведеться запам'ятовувати більшу кількість осіб. 10 епізодів Дому дракона поділено на два основні часові відрізки, кожному виділили по 5 серій. А окремо варто виділити приголомшливу гру британського актора Педді Консідайна, який зіграв короля Візеріса І. Це, як на мене, одне з найсильніших і найглибших виконань не тільки в Домі дракона, а й в усьому всесвіті серіалу. Це була добірка із 10 кращих серіалів 2022 року, які вже можна подивитися прямо зараз у високій якості. Не забувайте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Також чекаю на ваших фаворитів серед багатосерійних релізів цього року в коментарях. Дякую за перегляд, тримайте стрій та бережіть себе.